Давайте ми побавимося в одну ігру невеличку, ото якраз чим ми займаємося, ми то зараз зробимо. Дивіться, зараз я скажу на вухо цій дамі певну фразу, ви будете, знаєте, ігра спорченого телефона. І подивитесь, що станеться, коли ця фраза дійде до вух
Сергій.
е, Сергія.
Сергій.
Да. Сейчас появится все, що хочеш там.
Ого. Все, все нужно, да?
Передавай. Все, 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 що поняв. Зараз подивитесь, що буде. Поки ви передаєте, для інших буду говорити, а вони для себе.
Да. Я подытожил.
Е, поки ця інформація дійде, ви подивитесь, як слухи, що з ними відбувається, і як нас люди розуміють. Тобто ми говоримо одне, люди розуміють зовсім по-іншому. Причому кожна людина наділяє щось своє в ту розмову, то, що в ній от притаманне їй, да? Зараз, по ходу, поки вони говорять, ще давайте одну вправу зробимо, щоб так оживити трошки ситуацію. Вправа називається е, белібердинська, белібердинська мова, або белібердинська мова, да? В чому вона виражається? Вона дуже прекрасно розробляє мовний апарат і дозволяє людині говорити на різні теми. Але кабіса, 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 кіда, кабіса, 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 кіда, каса, карабідиса, Крабальський, лабораторію, караїта написала. Кіда бесара, тіда бесара, тіда бесара. Зрозуміло?
Что-то тяжеловато.
Так, дуже. Спацел.
А помедленнее.
Хто хоче спробувати так само говорити? Зараз подивитись, дуже цікавий ефект буде. Але виходимо сюди на моє місце і говоримо. Дивіться, це не має бути уті-пулі, тюсі-мулі. Це має бути, от наче ви говорите нормальною мовою, але в той же час ви абсолютно інші слова застосовуєте. Калабаса бараки сапедисара. Біляка земля сіродо. Біляка земля сіродо. Виходь. Прошу.
Просто фантазировать, да?
Да, просто фантазируй. Але ти думай про щось, ти говориш про щось думай, але не вдівай. Ми думаємо образами, але відразу ми вдіваємо образ слова. І ми обмежуємо тим самим себе.
Фин.
Маралбе. Маралбе.
А...
Фіналу Олена Стринс Мунин.
Добре, молодець, гарно маєш розвинутий. Гарно. Е, прошу. Давай, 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 давай. Ти, ти, ти.
Я, я? Можна я не буду?
Е, декілька способів уникнення відповідальності казати, стидатися.
А?
Е, людина уникає е, с- е, своє життя відповідальності різними способами. Один з них стидатися. Що, що не страшно, страшнішого станеться? Ти прийшла сюди чомусь навчитися. Пробуй.
Тренуватися.
Де, де ж будеш тренуватися? Ну, то, ну подивимось на тебе.
А в якому дитячому закладі ти працюєш, що тобі там довіряють дітей, а ти навіть не можеш ні кроки зробити?
Розкажеш.
Я там так з ними не розмовляю.
А з ними так можна.
Да?
Вони поймуть.
І так.
Хорошо.
Прошу. Я так можу. А зараз е, Анастасія розкаже нам про Анастасія!
Багадес, Мадагадес, Мачивана, Ара, Макарена.
Ага. Дальше, дальше.
Ем, Багадена, Чимага, Марагадагачама, Дадас, Магадес.
Як став? Став як? Трошки стидно?
Ну, якось так.
Правда? Дивіться, е, було трошки стидно теж. Ну, окей.
Я не знал просто, что говорить, сложнее было слова придумывать.
Ще хто? Ще хто хоче спробувати?
Ой, що?
Ну давай, приходь. Дякуємо, дякуємо, Анастасія.
Я старалась.
Поїхали.
Мова белібердинська.
Так, мова белібердинська, так. Ні, це мова глухонімих, а це мова белібердинська.
Да?
Це мова глухонімих, так.
А
Добре, дивіться, е, зараз кожен розбивається по парах і попробує один до одного сказати декілька фраз, так, да? Дивіться, що ви відчуєте? От е, трошки стає людині стидно. От людині хочеться закрити рот, і стає стидно, коли вона так говорить. Замітили, так? Да? Тому що ми думаємо образами, коли ми, і ми зразу образ вдіваємо в слово. І тут раптом ми починаємо говорити і не контролюємо, що ми говоримо самі. І нам здається, що, що станеться страшне. Е, ця вправа прекрасно розвиває творче мислення, вихід за межі обмежень різноманітних, наприклад, мовних. І також вона дає гарний розвиток мовного апарату. Це така розминочка була. Що вийшло, розкажи нам.
Так я оце хотів сказати, що до мене щось дійшло.
Да. Розкажи. Що пішло? Слухай, я потім, я потім скажу, що я можу зараз сказати. Да, розказуй.
Ми тут з вами всі, ми тут з вами сьогодні всі зібрались,
Голосно, голосно. Угу.
щоб вчитись комунікації.
Угу.
В результаті передумали і вирішили піти на піцу.
Що, що, що?
На піцу! На піцу. Нормально, так? Тепер дивіться, де, де, є русское блюдо. Не, есть итальянское блюдо, піца, и есть русское блюдо, на піца. У нас было русское блюдо, на піца. А де, де, де Італія з'явилася? Скажіть, де Італія? Хто вже почув е, піца?
Я ще напитися почула.
Я почула піца.
Ні, ми, ми ще на теорії.
Ти тут ще на піца пішли, так?
Я вже
Привіт. Піцу любиш? Піцу любиш?
Ні, я нічого не казав.
Ну, можливо, так.
Ну, я просто, да.
Так, е, дивіться, що виходить. Що я розказував насправді?
Я вже відповіла.
Да, да, да.
Ні, ну я
Так, шановне панство, давайте, дивіться, невеликі правила.
Я ось.
Говорить хтось один. Так? Хтось один на даний момент. Телефони мобільні відключаємо, бо ми будемо один одному заважати. Я розумію, що всі вже стомлені, кінець робочого дня, тим більше я вже третій майстер-клас проводжу. І так, говоримо тоді, коли піднімаємо руку. Що в нас вийшло? Я розказував, чули, що я розказував, так? Я розказував, що ми тут всі зібралися дійсно, щоб комунікацію навчитися, що вже кінець дня, потім будуть нам фільм показувати. Говорив я про фільм, правильно? Не дає людина збрехати. А потім е- йдемо на дискотеку, і напевно точно з тих, що тут є, хтось що хтось нап'ється.
Піде дискотека.
Получилося, що йдемо на піцу. Замість комунікації будемо їсти піцу. Дивіться, чи не так само в житті в нас інколи виникає? Тобто хотіли за здрав'я, а получили за упокой. От як уникнути цього подвійного трактування? Як е, інколи від комунікації залежить ваша кар'єра, ваша доля, наприклад. Е, слово надається, тост якийсь там чоловікові дається, бах! І, і да, на нього всі дивляться. А хлопець став і е, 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 е. Отстойний чувак, знаєш. Або навпаки, на зборах треба щось сказати. Ну, я думаю, ти би сказав класно, тебе навпаки би все вийшло.
Не знаю.
Я в тебе вірю.
Дякую.
І уявіть собі, що інколи на зборах треба вміти опонувати, сваритися мудро, тиск на ділових переговорах. Все це ми прийоми комунікації. Ми сьогодні з вами розглянемо декілька базових навичків, які допоможуть розібратися в тому, що ж таке в кінці кінців та комунікація є, і як щоб зробити так, щоб люди вас розуміли, і щоб ви розуміли тих людей. Щоб не було так, що е, вам щось людина говорить, бух, а вас десь не було в той момент. А де ж я був тоді? А вона мені щось наговорила, як звати не пам'ятаю, взагалі нічого не пам'ятаю. Щось десь, десь літав. Ще древні греки розділили комунікацію на такі три аспекти: етос, пафос і логос. Етос – це є, і вони рекомендували будувати всю розмову саме по таких трьох критеріях. Спочатку етос, потім пафос, потім логос. Що таке етос? Етос – це викликання довіри. Тобто ми будемо слухати тільки ту людину, якій ми довіряємо.
А от кому ми довіряємо, зараз про це поговоримо. Пафос — це певні емоції, секунду. Це певні емоції викликати в співбесіднику. І логос тільки тоді ми застосовуємо логічні схемки. Уявіть собі, людина ще не встигла ні увагу вашу завоювати, ні довіру вашу завоювати, а вже починає якісь там інтеграли заморочені розказувати супер-пупер теорії. Що виходить, то саме, що в інституті. Лектор розказує, студенти сплять. Здоровий, міцний студентський сон, сон на парах.